Скільки електроенергії може виробити отака величенька сонячна станція потужністю 60 кВт по сонячним панелям? Давайте я вам розкажу. Значить, як правило, 1 кВт встановленої потужності по сонячним панелькам може давати за один весняний або літній день 6 своїх номіналів. Отже, 60 кВт помножити на 6 буде 360 кВт за один день. Може виробити подібна станція. І в грошах, якщо 1 кВт у вас на підприємстві коштує біля 10 гривень, це 360 помножити на 10, 3600 гривень економії за один день від подібної станції. Але є проблема. Як спожити ті 360 кВт? У вас же не завжди буде на підприємстві щось включене потужністю 60 кВт. Тому виходи два насправді. Перший вихід, він класичний, він просто сам собою: оформити якийсь експорт в мережу, оформити якийсь статус там якогось активного споживача і ці кіловати віддавати бартером в мережу або за якусь копійчину. А вихід номер два — це підібрати потужність сонячної станції таку, щоб у вас не було так званого перевиробітку. Тобто проаналізувати, скільки в середньому споживає ваше підприємство в моменті однієї години, не взяти там за місяць, скільки ви споживаєте, а скільки у вас потужність за одну годину. І під цю потужність підібрати сонячну станцію таким чином, щоб вона не перевищувала вашу необхідність. І таким чином ви зможете виробити всі 350 кВт з такої станції за день. Отака тема.